Тепер ціла дуже дискусійна справа з цими благословіннями. Правда, благословіннями тих гей-пар, коли вони приходять і так далі. Тут питання ціле, тут для когось дуже однозначно, про що тут йдеться. Це благословіння на гріх.
А неоднозначно, про що тут може ще йтися?
А неоднозначно підходить до мене алкоголік, наприклад, і каже: «Отче, я борюся зі своїм з алкоголізмом, благословіть мене на цю боротьбу». А я кажу: а ви будете продовжувати пити далі? Скоріш за все так, але благословіть, щоб я якось дав собі раду. Це аналогія. Я благословив його на гріх? Ні. Я благословив його на боротьбу. Тобто можна і так розуміти благословіння, що приходять геї, і якщо вони говорять, якщо вони кажуть, що вони живуть разом, і ти знаєш, що вони далі будуть жити разом.
Які живуть разом, наприклад, живуть разом.
Але говорять, наприклад, якщо вони мені скажуть, наприклад, ми живемо разом, благословіть наш зв'язок. Я кажу, ні, sorry, я не хочу ваш зв'язок, бо це гріх з точки зору католицького вчення. Але якщо ви просите мене благословити вашу боротьбу з тим вашим гріхом, то тоді окей, можу благословити, щоб Господь вам допоміг, витягнув. Ну, але ми не відразу, ми будемо ще далі жити разом. Та я в курсі, відразу не виходять з питання, зі справи.
Дивіться, отче, але ж насправді не про це йдеться, тому що, ну от, наприклад, ми були на цьому синоді в Празі, зараз у Ватикані наші єпископи, але не йдеться про те, що благословіть на боротьбу з гріхом. Там люди виходять, люди-католики, представники конференції єпископату, і кажуть, що ми хочемо показати нашу любов. А ми сидимо такі в першому ряду і кажемо, ми не хочемо цього бачити. Ну, тобто, тут йдеться про те, щоб
Ось, і в цьому проблема. Так, в цьому проблема.
гріх не називати гріхом, так? Ми нікуди не можемо дітися від того, що ми живемо так в релятивістському суспільстві, живемо всі такі в різних системах координат, і коли вважається, що немає однієї правди, в кожного вона своя, але ж ми, християни, знаємо, що правда, в принципі, одна, так? І ви говорите про те, що церква покликана бути сіллю, ну, світлом і сіллю, тобто це означає впливати на суспільство, але як може впливати на суспільство церква, яка йде за світом?
Ми, наприклад, у церкві священик в кінці служби завжди дає благословіння всім, які там присутні.
Частина людей прийшла до цього, до сповіді і до причастя, а частина ні. А частина, ну, прийшла до церкви, це практикуючі християни, але живуть у грісі. Але в неділю прийшов на службу, бо неділя. А після служби піде собі додому і продовжить свої справи. Але отримав благословення. Чи маємо питання що священик благословив в кінці служби? Чи його гріх, чи людину? Тут, ну, ціле питання, я кажу, це не таке ось просте, бо тут особа і чин. Особа і чин, чи я благословлю особу, чи її чин. Ясно, що тут ми можемо собі тут замилювати очі, а ні, ми тут лише особу і так далі, а вони ж усі прагнуть благословити їх співжиття. Ну, не давайте, хтось каже, не обманюємо себе. Ми знаємо, що вони хочуть. Вони навіть це декларують. Правда? Насправді, по-перше, цих таких прихильників благословіння церквою, їхнього зв'язку, це є, ну, якийсь відсоток від загальної кількості тих пар. Більшість з тих пар – це вороги церкви, це їм до церкви, їм на церкву наплювати. Їм абсолютно не потрібне жодне благословіння від церкви. Вони, це є маргінез, це є якісь там, це роблять замішання декілька десятків сотень пар, які кричать, і яке враження, що все ЛГБТ-суспільство світу прагне благословіння церкви.
Ні, священників, які хочуть благословляти більше, ніж пари, які хочуть приймати це благословіння.
99. О,
Ось це цікаво дуже, так.
Так може бути навіть парадокс такий, правда? Тобто ми деколи з цього робимо, ну це трошки виглядає, як поїхали там якісь на захід і кричать, що там всі геї. Бо там, ну, там бачили на вулиці, чи дозволено, і так далі. А відсоток геїв у нас і там може бути одинаковий, або є одинаковий. Тільки там це там, ну, афішують, у нас менше, і все таке. Так само і у нас тут, ну, ціла величезна проблема, бо священники, бо почалося про це говорити, це благословення. Я особисто, взагалі до мене ніхто ще не звертався по таке благословення. Я в своєму житті навіть не стикався з цим. Але чую, говориться, ну, ось. І десь то всі про це говоряться. Це як, ну хтось щось чув, то це, напевно, справа номер один в церкві тепер ось ці одностатеві питання, правда. У мене, до речі, є підозри. Є деякі люди, священники, які щоденно про це говорять. Риють там в інтернет цих помийках і десь там ще новини.
Я не психолог, звичайно, але якщо людина щоденно цим цікавиться, якщо людина щоденно виставляє пости про це і критикує, і все, то щось тут диму без вогню не буває. Щось би тут наш Зигмунд Фрейд сказав про це, правда? Що щось тут людина має проблеми з цим, можливо, особисті.
Але це таке трошки як маніпуляція от ось цієї ЛГБТК спільноти, бо ось я беру стосовно себе, так, якщо мене дратують гопніки, які ходять і плюють на вулиці, то це не означає, що я в душі гопнік, який хоче плювати на вулиці. Ну, тобто, щось тут трошки.
Але якщо ви щоденно будете писати про гопників, то щось не те.
Деколи хочеться. Дивіться, якщо.
Але я не пишу щоденно про цих. Я час від часу пишу, там писав про ЛГБТ-парад у Києві, про це, про то, так раз, два, три рази на рік. Так само, як Святе Письмо. Не на кожній сторінці про це. Тільки є основні справи, є другорядні, є третьорядні. Якщо в когось це основне питання віровчення, окей, може він спеціаліст у цьому питанні, але бачу, що ні, він спеціаліст в іншому питанні, то щось у нього особисте з цим. Скоріше.